Зразковий ансамбль народної пісні «Ожина» вже довгі роки радує криворіжців, так і поціновувачів українського фольклору з-за кордону. У колективу багато перемог на міжнародних фестивалях.
Останній конкурс – це міжнародний конкурс «Нове покоління». Цікавий конкурс. Чим цікавий? Тим, що ми на Ютубі вилажуємо своє відео, його багато людей дивляться, лайкають, дивляться, вподобайки ставлять.
На конкурсі «Нове покоління» у «Ожини» перша премія. Своїми унікальними піснями криворіжці вкотре вразили журі.
Сивий коню, сивий коню, а грибо біленька, завези ти, сивий коню, де моя миленька. Як приїхав під віконце тупнув.
Фольклор – це оспівання народних як традицій, народних пісень, всіляких розробок, різноманітних обрядів.
Те, що так любить слухач, у війну популярності не втратило. Учасники продовжують співати навіть під сирени у бомбосховищах.
Я вже співаю більше десяти років в цьому ансамблі. Мені дуже подобається. І для нас кожна репетиція – це дуже важливо. Ми серйозно до неї відносимось, готуємось, щоб війна підкосила всіх нас. Дуже було важко перші місяці, дуже було е, лячно, як були повітряні тривоги, але український народ не перемогти.
Я в ансамблі займаюся вже три роки, і таких конкурсів було дуже багато. Ми багато перемагали. На цей конкурс ми готувалися довго. Були репетиції, були і репетиції під сиренами. Коли дізналися про перемогу, то взагалі були на сьомому небі.
Війна додала нових пісень у репертуар «Ожини». Звичну сцену змінила підземка.
Ми співаємо всі пісні про перемогу, ми співаємо «Горить, палає техніка ворожа, наша Україна переможе». Ми співаємо і у метро давали концерт, і збирали кошти для Зе Се У. Ми співаємо і в бомбосховищі, і зараз от дев'ятнадцятого січня ми даємо теж концерт для біженців.
Обрядові пісні новорічно-різдвяного циклу – родзинка репертуару цього колективу. Тож «Ожина» готується до нових виступів і до нових перемог.
Ми цілий блок колядок показуємо у Львові, і буде міжнародний фестиваль Київ і Прага. Буде фестиваль коляди двадцятого січня. То ми туди подали теж заявочку. У нас багато колядок, багато наробок цікавих, щедрівок, колядок.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. «Цей день».